Програма тема дня на українському радіо Дніпро. Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра в ефірі. Програма Тема дня в студії ведуча Світлана Угнівенко. Сьогодні у програмі дізнаємося, як живуть громади Криворізького району під час війни. Журналістка Суспільного Олександра Тронь побувала у Широківській громаді та поспілкувалася з начальником Криворізької районної військової адміністрації Євгеном Сотниченком. Про ситуацію на Криворіжжі, обстріли та ліквідацію їх наслідків, роботу лікарень, підготовку до опалювального сезону та формування бюджету на 2023 рік розповідає Євген Сидниченко. Ми знаходимося в Широківській громаді і будемо говорити про поточну ситуацію в Криворізькому районі разом із головою військової адміністрації Криворізького району Євгеном Сидниченком. Доброго дня, пане панель. Якщо говорити за останні декілька місяців, наскільки напруженою була ситуація, та наскільки частими були обстріли? Майже щодня, спочатку квітня місяця, можна так сказати, з першого дня вторгнення збройних сил Російської Федерації, вони заходили на маршах. Ми пам'ятаємо, що вони дуже швидко, але не дійшли вони до Криворізького району, наші Збройні Сили зупинили їх на підступах до нашого району. І протягом березня місяця таких активних дій з їхнього боку не було, а от з квітня місяця вони почали масово обстрілювати межі нашого району. Це Зеландольська, Пострівська, Широківська, Карпівська громада. І протягом останніх місяців до, до сьогоднішнього, до жовтня, щодня були обстріли. Той чи інших громади, деколи майже всі п'ять громад прифронтових, так би мовити, були під обстрілами. Особливо це було саме напружено в час жнив, коли були комбайни в полях. І вони навмисно обстрілювали комбайнерів, горіли поля, ДСНС служби виїжджали, працювали цілодобово. То такі були тяжкі часи. І коли пішли польові роботи, вже осінні поліві роботи також вони не покидали цих терористичних обстрілів, сільхоспідприєм. Ємство, але наші хлопці вже пішли більш активні дії вести, і зменшилась частота обстрілів. І наші сільхозвиробники завершили посівні кампанії на сьогоднішній день. Досівають озимі пшениці, озимі ячмі, і так би мовити, на нашій території Криворізького району посівна кампанія. Відбулась майже на 100%. Але чи є певний відсоток полів території, де не змогли аграрії так. зібрати попередній врожай? Да, це на межі з Херсонською та Миколаївською областях. Це поля, які найближче були до лінії розмежування нашого району, і вони найбільше ближче до було лінії фронту. І вони постійно під обстрілами, постійно вони моніторилися їхніми безпілотними. Апаратами фіксували тільки виїжала техніка. Вони відразу обстрілювали багато їхніх застарілих ракет. які РСЗВ Ураган та «Смерч», ці касетні заборонені у всьому світі заряди. Вони не розриваються і після таких масових обстрілів дуже багато забруднених територій, полів. Посадок і толок, які наразі ДСНС служби відпрацьовують до сих пір, і вони будуть ще дуже довго їх розмінувати, тому що дуже велика площа, навіть на ці проценти по нашому території району як 2 відсотка забруднених територій підраховано, але в загальній сумі це більше майже там 4 тисячі гектар. Це забруднених територій. Це так по попереднім підрахункам. А скільки ще є ракети, які упали, і ми їх ще не знайшли, тому що територія велика і туди не підходило. Наразі зараз звільнюється території Херсонщини і збільшується територія Сіра, так би мовити, і наша територія вже не буде під обстрілами. Деякий час буде спокійно і Туди вже будуть виходити служби ДСНС, поліція, і вони будуть виявляти ці нерозірвані заряди і ліквідовувати їх, зачищати. Тобто, це ще буде дуже багато часу. Скільки от за цей час було зруйновано понівечено будівель, житлових будинків? Дивіться. Майже 400 будинків приватних частково пошкоджених, більше 100 зруйнованих, 700 квартир також частково пошкоджених. Койде там вікна, двері такі невеликі. а Деякі квартири є пробиті потолки, пробиті криші, прямі влучання. є комунальні підприємства, школи, садики також є. От у нас п'ять навчальних закладів в районі, три з них. Майже зруйнований, один 100% зруйнований, який не підлягає від будівництва, це Апостолівська громада, і там цей навчальний заклад був в тому році тільки відкритий надсучасний навчальний заклад. Його, на жаль, повністю зруйновано. Два навчальних заклади в Апостолівській громаді також це в самому місті Апостолу. Прямі влучання ракети С-300, там неможливо проводити навчання, але є можливість їх відбудувати. Беко-Стромка також навчальний заклад, влучання. По місту деякі є попадання в ліцей цими їхніми безпілотними, чи бпла, БПЛА шахіди, чи яких та камікадзе камікадзе так. А якщо говорити про роботу критичної інфраструктури, чи вдається її підтримувати, чи вистачає ресурсів, ну як матеріальних, так і людського потенціалу на сьогодні. Дивіться, саме найбільше і найчастіше руйнується – це лінія електропостачання, тому що після майже кожного обстрілу перебуваєся лінії електромереж. Вони перебуваються. І рес працював в дуже підвищеному стадію, напруженому, але вони повністю всі з усіма завданнями впорались. на сьогоднішній день по всій території району та міста світло є. Безперебійне світло і працюють вони в штатному режимі, незважаючи на те, що коїки трансформатори це вже такі вузоли, які більш об'ємні, більш дорогостоючі, були зруйновані, але вони їх відновлювали, ремонтували. І десь саме більше у нас три-чотири доби не було світла в деякому. Велика чи Чимарінська, коли було пряме влучання в трансформатор, вони йому робили заміну, але вони його швидко замінили. Це велика така робота. Відновили світло газопостачання, де проходить воздушка, у нас просто. Це перебуваються труби осколками. Вони їх швидко ремонтували. А в Бекостронки місяць назад було масштабне влучення в, в такий вузол, який розв'язка газова. То майже три тижні не було газу. Але вони також винайшли матеріали, зробили і під обстрілами ремонтували. Обстріли продовжувалися, але вони запустили газ. І на сьогодні світло, вода, газ по всій території нашого району є безперебійно. Немає як там режимів включення відключення цілодобово. Подається комунальниці всі блага. Після влучення в греблю в Кривому Розі, що було от в Криворізькому районі з водою, чи було підтоплення. В Широківській громаді обійшлось без підтоплення. Річка, звісно, піднялася на високий рівень, але з берегів не вийшла. Люди працювали цілодобово, слідкували за рівнем водою, техніка діжурила та слідкувала за цим моментом. ДСНС служби також відпрацьовували і дивилися за рівнем води протягом всієї терміни. Території. Після влучення по дамбі і по деяким критичним інфраструктурам водопостачання не було води на Софіївській і Лозувацькій громаді, тому що було перебито водопостачання, і, звісно, дуже велику шкоду вони задіяли, тому що до сих пір ведуться відновлення роботи по дамбі. Тому це такий великий об'єкт. По місту були підтоплення, майже 112 будинків було підтоплення в найнижчій точці русла ріки, де був саме маленький берег води. Там вода вийшла. Але людей відселили там 20 будинків, чи я не пам'ятаю. І люди на другий день повернулися вже в свої будинки, тому що відпрацювали ДСНС. Там були взірвані дамби і прочищені русла, і вода на другий день з того зійшла. І люди повернулись до своїх домів, до своєї звичайної роботи. Так то. Міськводоканал, комунальні служби, ДСНС швидко відпрацювали, відреагували і дві доби без відпочинку працювали над ліквідацією. І на четвертий день можна було вже стабілізувати водопостачання по всій території району. То всі відпрацювали дуже добре як одна команда. Всі працювали на одному рівні, і поліція надавала свою допомогу, і патрульна поліція, всі комбінати, які працюють на території нашого району та міста, всі надали техніку, все і швидко ліквідували. Загалом, якщо говорити про евакуйованих всередині громад, так, наприклад, до Кривого Рогу, до Дніпра мешканців, який це відсоток або яка кількість людей. Спочатку обстрілів виїхала з громад. Спочатку обстрілу по всій території району, наверно, було майже 40% виїхало. В основному виїхали тільки жінки та діти, і люди прихилого віку, які не могли там спускатися в підвал, ну діла робити які-то ці речі під час сирени. Але це було недовго, і на початку червня. Майже всі повернулися до своїх домівок і на сьогоднішній день, навіть населені пункти як Велика Костромка, Ганівка, Заградівка. Майже вже всі це, ну прифронтові такі території, які постійно під обстрілами вже повернулися додому. На тому тижні я був населений пункт Бекостромко. Вже бігають діти по, по вулицях маленькі, повертаються. Хоча гучно чути, як працюють Збройні Сили України, але вони не реагують. Вони вже діти розлічають, що це артилерія, це там гра, це ураган. Вони коментують що з чого стріляють наші хлопці. і Життя повертається, і вони не реагують на ці обстріли. І я ж говорю, що було проживає. Вала там 1900 чоловік в Бекостромки, Велика Костромка. Виїхало під час війни. Там активної фази проживало там 600 чоловік. А зараз повернулося там 1400 чоловік. Проживає. Більша половина повернулася. Якщо говорити про е, внутрішньо переміщених осіб, чи багато до Криворізького району приїхало, наприклад, евакуювалося з Херсонської, з Миколаївської області. На сьогоднішній день 8100 тисяч проживає на території Криворізького району без міста. В місті проживає майже 70 тисяч внутрішньопереміщених осіб, із них 2600 діти на території. Це в основному Херсонська область, Харківська, Луганська, Донецька область, Ніколаївської області не так багато. і ніком. Польський район після початку, от, липня місяця, коли їх там почали масово обстрілювати, також люди підійшли. Ну, в основному Херсонська область, і вони, коли звільняються населені пункти, вони там два-три дні і виїжджають назад. Тільки за да, тільки зачищають зону фільтраційні роботи. Пройшли СБУ Поліція відпрацювала, і вони відразу виїжджають. Вони не сидять тут. Ну, кажуть наш дом, то все. Ну як кожен за все переживає, вболіває за своє господарство і виїжджає, Не сидять люди. Як працюють лікарні? Вони обслуговують криворізькі населення, вони обслуговують внутрішньо Осіб лікарні повністю впорались з цим. Навантаженням, навіть скажу більше, не то, що на відмінно, а на відмінно з плюсом. І навантаження на лікарів дуже велике, але вони з усім впорались і дуже гідно стоять. І дуже велика їм вдяка за їхню працю, тому що інколи вони по дві-три доби не виходять з того приміщення і не знімають своїх халатів. А всім забезпечені лікарні, і в тому числі аптеки ліками для населення. 에 медичним забезпеченням всі лікарні нашого району забезпечені на 100% з плюсом. Завдяки місцевим бюджетам, обласній адміністрації, обласній раді, усім гуманітарним волонтерським допомогам, які йшли із Польщі, і з Німеччини, і з різних других держав вони надавали їхали фурами перші місяці, і не тільки медикаменти, а ще й засоби, і апарати вузі нові рентгенапарати. везли дуже багато і не продовжують вести і допомагати з-за кордону а також і державні всі. Програми працюють, і фінансування забезпечене, лікарні забезпечені всім. Перший місяць, квітень були в аптеках, звісно, деякі провали по деяким медикаментам. На сьогоднішній день всі аптеки працюють в штатному режимі і ліки є на полицях усі згідно там їхніх закупівель і навіть на хронічні ці всі захворювання, які там були просадки, а інсуліни, то все все в повному обсязі, без, без ніяких цих черг немає. Все в доступі, в доступі. Євгене. Ви зазначали стосовно того, що наразі коштів вистачає на все. А як щодо майбутнього бюджету, а як він буде формуватися на 2023 рік і які основні. Статті будуть в першу чергу розглядатися. Ну, Щодо бюджету 23-й рік, питання таке ще, знаєте, не сформовано, можна сказати так. Але я думаю, що врахують всі потреби, які будуть потрібні для наших мешканців і. Ці питання, які виникають сьогодення, також будуть враховані, але проблеми з бюджетом підрахувати зараз ще важко, тому що деякі підприємства, які були бюджетоутворюючі на тих чи інших громадах, не надають повному <клев> обсязі свої виконання, тому що ми розуміємо, що деякі підприємства не працюють на повну потужність. О, то щодо бюджету 2023 рік. Ще тяжко сформулювати це все, тому що ще не зрозуміло, що в нас буде, яка цифра буде надходжень. Але я думаю, що все буде добре, тому що потихеньку відновлюють свою роботу деякі підприємства. Не жодне підприємство не закрилось. Деякі були паузи, брали, деякі уходили на дві третіх, працювали. Але всі підприємства працюють і я ж повторюся, що. Поступово виходять з цієї паузи, і я думаю, до кінця року вони підуть працювати на повну потужність. І з бюджетом вирішиться питання. Але я хочу завірити, що бюджет в бюджет буде закладено всі необхідні для людей потреби. І останнє питання: чому ми Є такий звірок, борсучок маленький. І, ну от ми, Україна не велика страна, але така собі нікого не боїться і всіх переможе. Ну так само Медоїд в Африці живе такий маленький звірок. Він нікого не трогає. Він живе своєю життю, живе для своєї родини. Ну, коли на нього нападають там, Льви, там, бородавочники, він дає гідну відсіч і завжди перемагає. Тобто, ми, як Україна, не велика держава, але вільна, нікому ніколи не скорена і переможе всіх, і навіть цього руського медведя. Це був начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Він розповів в інтерв'ю Суспільному про ситуацію на Криворіжжі, обстріли та ліквідацію їх наслідків, підготовку до опалювального сезону та формування бюджету на 2023 рік. Ви слухали програму Тема дня до ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам. Програма Тема дня на Українському радіо Дніпро.